Всім привіт! Любі друзі, ви щасливчики, якщо зараз бачите це відео. Сьогодні я ділюсь з вами ексклюзивним рецептом самого що не на є справжнього, відомого та улюбленого на увесь світ десерту брауні. Багато хто здивується, що його можна приготувати з доступних та простих продуктів, а смак буде як в найкращому ресторані, запевняю вас. Головний секрет красивої скоринки – це об'єм цукру. Я беру 300 грам. Додаю 3 яйця середнього розміру, дрібку солі, 5 грам ванільного цукру і збиваю до майже повного розчинення цукру. Хай вас не лякає така кількість цукру, це один з секретів оригінальної структури брауні і ніжної тоненької скоринки. Десерт буде приємно солодким, до кави без цукру це ідеальне поєднання. Що хочу ще сказати, збивати треба довго, десь 10-20 хвилин, в залежності від того, який у вас цукор. Буває так, що він швидко розчиняється, а буває, що дуже довго. Орієнтуйтесь на дотик по консистенції. Ось погляньте, в мене ще багато нерозчиненого цукру, і це не дивлячись на те, що я збиваю вже 15 хвилин на середній швидкості. Коли пробую на дотик, кристали цукру ще доволі явно відчуваються, тому треба збивати ще. В мене пройшло ще 10 хвилин, і кристали цукру вже майже непомітні, але все ж таки відчуваються. Така консистенція підходить. В окремому посуді замішую 65 грам какао гарної якості і 150 грам рослинної олії без запаху. А ось і другий секрет. В більшості рецептів в брауні додають шоколад і вершкове масло. Але я вас запевняю, це зайве. Для неймовірно насиченого шоколадного смаку і м'якої консистенції десерту ідеально підходить какао і олія. Головне, щоб ви обрали саме якісне какао. Все разом перемішую пару хвилин. Ось така консистенція має бути. Цукор ледь-ледь відчувається на дотик. Тепер в останню чергу додаю 85 грам борошна, звичайного пшеничного вищого гатунку. І знову ж таки перемішую міксером до однорідності.
Все, тісто для брауні готове, погляньте, яке воно має бути. Випікати буду в формі розміром 20 см на 14 см. Цей десерт не має бути високим. Щоб папір рівномірно ліг на форму, я змащую її рослинним маслом і знизу, і зверху паперу. Викладаю тісто і розрівнюю його. Щоб тісто більш рівномірно розподілилось і був такий гарний візерунок, я проходжусь дерев'яною паличкою. Випікати ставлю в розігріту духовку до 170 градусів на 28-30 хвилин. В мене пройшло рівно 30 хвилин. Тут головне не пересушити десерт, він всередині має бути вологим. Залишаю в формі до повного охолодження. Ви тільки погляньте, який він виходить. Ця скоринка просто ідеальна. Вона тоненька, блискуча, потріскана, саме така, як має бути в справжнього брауні. Хто куштував такий, мене зрозуміє. А хто ні, тоді приготуйте цей відомий десерт і будьте певні, смак, вигляд і консистенція, як у оригінального брауні. Це така смакота, що не можна відірватися від нього. Хрустка скоринка, м'який, вологий, злегка тягучий всередині. Це однозначно найсмачніший десерт. А я дякую вам, що ви дивились. Смачного вам і до нових зустрічей!